За останні 50 років клімат у Славському, як і в цілому по Україні, зазнав суттєвих змін, пов'язаних із глобальним потеплінням. В середньому температура в Україні підвищується швидше, ніж у багатьох регіонах Європи, приблизно на 0,41 градуса Цельсія за кожні 10 років. Це призводить до скорочення тривалості холодних зим, збільшення теплих періодів, зменшення кількості опадів і зміщення сезонів. Для Славського, яке розташоване у передгір'ї Карпат, ці зміни проявляються у скороченні тривалості снігового покриву, що є критичним для зимових видів туризму, таких як лижний спорт. Одночасно в літні сезони збільшується кількість екстремально спекотних днів, що впливає на місцеву екосистему та може спричиняти посухи. Тривале підвищення температури також призводить до зміщення вегетаційних періодів і змін у біорізноманітті Карпатського регіону. Разом із тим, зміни клімату можуть створювати додаткові ризики для природних ресурсів, зокрема лісів, які відіграють важливу роль у підтримці стабільного мікроклімату. Водночас зростає частота екстремальних погодних явищ: посухи, сильні дощі, повені і навіть більш сильні снігопади. Потепління також пов'язане з явищем Ель-Ніньо, яке поглиблює глобальне потепління і може мати великий вплив на клімат в Україні, зокрема в Карпатах. Це створює певні виклики для Славська, яке залежить від туристичного потоку, зокрема в зимовий період, коли зниження рівня снігу або його аномальна кількість може вплинути на гірськолижний сезон. Прогнозується, що найближчими десятиліттями спостерігатимемо збільшення температури в зимовий період, що може вплинути на тривалість та якість снігового покриву в Карпатах, що важливо для гірськолижного туризму. Більш теплі зими та зміни в кількості снігу можуть значно скоротити зимовий сезон, що вже спостерігається. Крім того, підвищення температури може спричинити збільшення частоти екстремальних погодних явищ, таких як сильні дощі, потужні повені та сильні вітри. Це ставить під загрозу інфраструктуру та природні ландшафти Славського, оскільки ці явища можуть призвести до ерозії ґрунтів, зміщення земель та навіть до підтоплення частини територій. Статистика температур у Славському за останні роки показує, що зимові температури в цьому карпатському селищі змінюються в залежності від року, але в цілому зберігаються холодними, що робить це місце популярним для зимового відпочинку. Середня температура взимку коливається від мінус 5 градусів Цельсія до мінус 10 градусів Цельсія, з піковими мінімальними показниками до мінус 15 градусів Цельсія під час сильних морозів.
Сніговий покрив зазвичай тримається з грудня до березня, забезпечуючи хороші умови для катання на лижах і сноуборді, особливо на таких горах, як Тростян і Погар. Найнижча температура, яка була зафіксована в Славському, становила мінус 37,2 градуса Цельсія. Це екстремальне значення для цього регіону, яке відзначалося в 2012 році. Такі температури є дуже рідкісними, але вони можуть траплятись в умовах сильних морозів, які характерні для Карпат у зимовий період. Не забудь поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал, щоб не пропустити наступні цікаві відео.